Вітаємо! Наш ліхтарик знову приємно дивує маленьких абонентів Еверест. Сьогодні ми проведемо творчий майстер-клас з гончарства. Разом з майстром гончарного мистецтва Ярославом Міщенко наші маленькі учасники навчаться правильно поводитися з глиною, працювати на гончарному колі, декорувати виготовлені вироби, а також надзвичайно весело та цікаво проведуть своє дозвілля в дружній атмосфері.
Привіт усім, мене звати Ярослав Міщенко, і я являюся гончаром в місті Вінниця. І сьогодні я проводжу майстер-клас з гончарства у краєзнавчому музеї. Сьогодні наш майстер-клас поділяється на дві частини. Перша частина – це скульптура, де діти ліплять невеличкого гончарного ангелочка. І друга частина – це гончарне коло. Наша робота повинна бути і зверху, і знизу, і з боків, тобто вся вона повинна по товщині бути однакова. Один і два. Не обов'язково, щоб вони були рівні. Ну, ви старайтеся, а там, якщо щось не вийде, нічого страшного. Тобто в кінці все одно фіналочка буде дуже гарна в кожного.
Воно мені подобається те, що ми робили янголяток. Ми робили такими паличками дерев'яними, малюнки малювали, клеїли кружочки з глини на янголят.
В процесі майстер-класу діти познайомилися з безпосередньо самим матеріалом глина, також з інструментами та самою технікою виконання цієї роботи.
Мені дуже сподобалось тим, що ми ліпили ангелочка і тарілку. Мені приємно з нею працювати, бо глина піддається ліпленню.
Я зробила глечики ангелочками. Мені дуже сподобалося це мистецтво. У мене вийшов горщик і ангелятко.
Я зліпив із глини тарілку і ангелятко. Подобається робота з глини, тому що можна робити тарілки і кружечки, і дати волю фантазії, і все буде гарно.
Мені не було складно. У мене глечик в формі сердечка. Він вийшов дуже красивий.
Добре, ну що ж, тепер дивись, тобі потрібно двома ручками так притулитися. Обгортай роботу. Обгортай її, не бійся. Я додаю водички, тому що глина у нас крутиться, у нас є таке поняття, як сила тертя, глина нагрівається, глина починає рости. Класно? Тискаємо пальчиком і по чуть-чуть заглиблюєшся всередину. Давай. Пробуй. Умнічка. Так, тримай ручку, і я тримаю ручку, і ми зараз з тобою разом зробимо красоту. Молодець. Відбувся у нас дуже чудовий майстер-клас. Діти отримали море задоволення від самої ліпки, тому що глина – це антистрес і він заспокоює. І не тільки для дітей, але й для батьків.
Кому сподобалось гончарство, кому сподобалося відео, ви можете і надалі пробувати займатися гончарством. У мене безпосередньо Ярослава Міщенка, шукайте мене в соціальних мережах. І взагалі творіть, адже мистецтво – це розвиток нашої країни.